У зимову пору року нам особливо хочеться тепла і затишку, але не тільки великий плед і чашка гарячого шоколаду здатні створити потрібний настрій. Зігріваючі коктейлі чудово підійдуть як для дружньої компанії, так і для домашніх посиденьок після довгої прогулянки або занять зимовими видами спорту на відкритому повітрі. Крім відомого всім глінтвейну, існує безліч інших цікавих варіантів напоїв з додаванням алкоголю, які миттєво зігріють вас і подарують гарний настрій. Цієї зими обов'язково спробуйте приготувати зігріваючі напої за рецептами, які ми для вас підготували. Глінтвейн. Класичний рецепт глінтвейну знають практично всі. Крім того, зараз в магазинах можна знайти спеціальні набори прянощів, призначених спеціально для приготування цього напою, але ми хочемо вас трохи здивувати і запропонувати більш міцний варіант вишневого глінтвейну, для приготування якого візьміть пляшку сухого червоного вина, двісті мілілітрів вишневого лікеру, який можна замінити домашньою вишневою настоянкою або наливкою, лимон, три-чотири бутона гвоздики і паличку кориці. Вилийте в сотейник вино і вишневий лікер, додайте нарізаний кружечками лимон, гвоздику і корицю, прогрійте напій на середньому вогні, не доводячи до кипіння. А потім процідіть і розлийте у високі склянки, прекрасний зігріваючий напій готовий. Гжанець. Не тільки вино, а й пиво можна подавати гарячим, доповнивши різними прянощами. Пивний гжанець особливо популярний в Польщі, тому якщо ви любите відкривати для себе традиційні страви і напої інших країн, то обов'язково запасіться одним літром темного пива, чотирма ложками меду, паличкою кориці, а також гвоздикою і бадьяном, щоб приготувати цей чудовий напій. В якості додаткового інгредієнта можна використовувати малиновий сік. На літр пива сімдесят мілілітрів соку буде цілком достатньо. Вилийте пиво в каструлю з товстим дном і збийте ложкою, щоб випустити частину газу. Потім додайте мед, прянощі і малиновий сік. Варіть на середньому вогні, помішуючи, поки пиво не почне закипати, а цей момент напій можна знімати з плити і розливати в склянки або кружки. Грог. Рецепт цього напою прийшов до нас з Англії, де британські матроси вперше стали змішувати міцний ром з гарячим чаєм. Для того, щоб приготувати грог будинку, вам знадобляться два столові ложки чорного англійського чаю, вісімдесят мілілітрів світлого рому і два апельсина. Як доповнення можна використовувати чотири-шість кумкватів і коричневий цукор за смаком. Якщо хочете здивувати гостей красивою подачею, не забудьте також про палички кориці. Заваріть досить міцний чай і додайте в нього за смаком цукор. Поки чай заварюється, вичавіть з апельсинів сік і додайте його в чай разом з ромом і нарізаним тонкими кружечками кумкватом.
Далі вам залишається тільки розлити грог в відповідні склянки і прикрасити паличками кориці. Зверніть увагу, що замість кумквата можна використовувати лимон або апельсин, нарізаний часточками. Егг ніг. Без міцного еггнога складно собі уявити Різдво в Європі чи Америці. Та цей близький родич Гогель-Могеля був придуманий в Шотландії. Радимо вам не поєднувати цей напій з їжею. Для його приготування візьміть двадцять перепелиних яєць, вісімдесят грамів цукру, чотириста мілілітрів не дуже жирних вершків, вісімдесят мілілітрів світлого рому, коричну паличку і кілька щіпок тертого мускатного горіха. Спочатку необхідно збити яйця з цукром і вершками, а потім помістити отриману масу на водяну баню. У цей момент додайте паличку кориці і варіть напій, постійно збиваючи його віночком, поки він не загусне, тільки не дозволяйте йому кипіти. Коли яйценіг стане досить густим, зніміть з вогню і, продовжуючи збивати, поступово влийте ром, розлив напій в склянки, посипте його зверху мускатним горіхом і можна подавати. Пунш. У кожній країні пунш готують за абсолютно різними рецептами. Класичний варіант передбачає наявність п'ять інгредієнтів, серед яких різні фруктові соки і ром. Ми хочемо запропонувати вам лимонно-апельсиновий варіант, для якого буде потрібно два апельсина і два лимона, пляшка білого сухого вина, півлітра рому, двісті п'ятдесят грамів цукру і близько літра води. Для початку вичавіть з апельсинів і лимонів сік, змішайте його з вином і дайте настоятися близько години. В цей час всипте цукор в сотейник, залийте водою і варіть не дуже густий сироп. Коли сироп буде готовий, додайте в нього вино з соком і нагрійте напій до шістдесят-сімдесят градусів. Після чого зніміть з плити, додайте ром, перемішайте і розлийте в попередньо прогріті гуртки або склянки. Журавлинний напій з апельсиновим лікером. Гарячі зимові напої можуть бути не тільки смачними, але і корисними, особливо якщо приготувати їх зі свіжих ягід, наприклад, з журавлини. Візьміть двісті грамів ягід, обшпарте окропом і викладіть в сотейник. Далі вичавіть сік з двох апельсинів і залийте їм журавлину, а потім додайте в сотейник склянку води, доведіть до кипіння і варіть близько п'ятнадцять хвилин. Одержаний напій зніміть з плити, накрийте кришкою і дайте настоятися хвилин десять, після чого додайте в нього вісімдесят мілілітрів апельсинового лікеру цинтриаю і близько сто мілілітрів кленового сиропу, який можна замінити медом, неймовірно корисний напій готовий. Яблучний сидр з кальвадосом сидр, напій безалкогольний, але на його основі можна приготувати вельми незвичайний зігріваючий напій. Перш ніж приступати безпосередньо до приготування, перевірте всі необхідні продукти: один літр яблучного сидру, один яблуко, чотири столові ложки меду, п'ять-шість бутонів гвоздики, один зірочку бадьяна, два палички кориці і вісімдесят мілілітрів кальвадосу. Перелийте сидр в каструлю, додайте прянощі і прогрівайте на повільному вогні.
не доводячи напій до кипіння. В цей час наріжте неочищене яблуко, попередньо видаливши серцевину, і додайте в сидр, варіть, поки яблуко не стане м'яким, а далі вже можна знімати з вогню, додавати кальвадос і мед, не забудьте перемішати, перш ніж розливати цей гарячий напій у склянки.